Синоптик назвав дату, коли в Україні зіпсується погода. Незабаром дощів у нашій країні стане більше, температура повітря впаде. В Україні до кінця тижня очікується тепла погода, лише в деяких регіонах можливі короткочасні невеликі дощі. Але вже на вихідних погодні умови засмутять українців. Як прогнозує синоптик Ігор Кібальчич, в суботу, 10 червня, в більшості областей погода зіпсується, повідомляє Метеопрак. У суботу пройдуть помірні, в Криму – значні дощі. Місцями грози та шквали 15-20 МС. Температура повітря вночі 13-18 С, вдень 23-28 С. У неділю, 11 червня, очікується нестійка погода з дощами і грозами в західних, південно-східних областях і Криму. В інших регіонах без істотних опадів. Також Кібальчич прогнозує падіння температури повітря в останній вихідний цього тижня. Вітер північно-східний 7-12 МСЕК, місцями пориви 15-20 МСЕК. Температура повітря вночі 10-15 С, вдень 18-23 С. Похолодання в Україні, прогноз від Діденко. Раніше синоптик Наталка Діденко прогнозувала, що на вихідних дощів побільшає, нашу країну накриє похолодання. Стане більше дощів на вихідних 10-11 червня і, відповідно, трохи похолоднішає, каже вона. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!